І знову розпочинаємо з Харкова, який пережив ще одну трагічну ніч. Близько опівночі окупанти завдали по місту кількох ракетних ударів. Три людини загинули, двадцять три постраждали, серед них двоє дітей. І з нами на прямому зв'язку з Харкова наша власна кореспондентка Тетяна Доцяк. Тетяно, вітаю. Розкажіть, будь ласка, яка остання інформація з Харкова?
Вітаю вас, Андрію. Станом на зараз відомо про трьох загиблих людей. Під завалами ще можуть перебувати люди. Про це щойно повідомив начальник поліції Харківської області Володимир Тимошко. Також він повідомив, що кількість постраждалих збільшилася до двадцяти чотирьох. Серед них двоє дітей – це хлопчик і дівчинка дванадцяти років. Кількість постраждалих може збільшуватися, адже від ворожих ракетних ударів понад двадцяти будинках вилетіли вікна, а в одній з п'яти поверхівок вирвало верхній поверх. На місці обстрілу ми зустріли жінку, яка голосно плакала. Її син мешкав в квартирі, яку зруйнувала російська ракета. Вона не знає, чи живий її син, приїхала його шукати.
Надіюсь, що він живий, що чудо яке то.
А у вас є якась інформація про нього?
Нема ніякої, ми тільки приїхали.
П'ять ракетних ударів пролунали близько опівночі, один за одним, з проміжком у кілька хвилин. Люди розповідають, дуже перелякалися. Хтось ховався за дві стіни, хтось вибіг на вулицю, бо боявся, що окупанти прицільно битимуть по житловому будинку.
Взрыв один, страшные стекла посыпались. После второго взрыва полетели рамы, стеклами диван. Хорошо, хоть я оттуда выскочила, потому что если бы нет, то не знаю, что было.
Перший був прильот. Ми з дівчиною ми тут були, потім вийшли в коридор, і вже второй, когда был, ну, повыносило стекла, двери, вот, потом выбежали на улицу. Уже вот там вот за домом тоже был третий.
Традиційно окупанти завдали повторного обстрілу в той момент, коли на місце прибули медики, правоохоронці, рятувальники. Під завалами були люди, треба було їх негайно діставати. І в цей момент повторні удари. Серед поранених працівник екстреної допомоги і поліцейська.
Був спочатку як мінімум один удар, потім через невеликий проміжок часу, це буквально хвилини, були вже інші удари. Тому я думаю, що першим прицілювались, скоріш за все, коригувалися, а вже потім наносили удар. Виходячи з того, що це виключно житловий масив, то спальний причому, скоріш за все, удар знову ж таки, як по епіцентру було навмисно завдано, для того, щоб завдати якнайбільше шкоди.
Удари припали на Новобаварський район, спальний. Крім житлових будинків постраждали магазин, швейний цех. В останньому, за даними начальника поліції Харківщини, загинув охоронець. Керівник прокуратури Харківщини Олександр Фільчаков назвав тип ракет, якими окупанти вдарили по мирним людям.
Вони випустили п'ять ракет типу С триста та С чотириста по району житлової забудови. На даний час нам відомо про трьох цивільних осіб, які загинули. Пошкоджено більше двадцяти багатоповерхових житлових будинків, більше двадцяти цивільних транспортних засобів, а також зруйновано приватне підприємство.
Від світанку на місці обстрілу працюють комунальники, розбирають завали, зашивають вікна. А тим, кому ніде жити, запропонують гуртожитки. Ну а я продовжую працювати на місці обстрілу. Подробиці розкажу вам у наступних випусках. Андрію.
Дякую, Тетяно. Це була наша власна кореспондентка у Харкові Тетяна Доцяк. Вона розказала про чергові злочини Росії. Сьогодні окупанти обстріляли Харків.